Доброго дня усім! Продовжуємо серію відео групи і класи тюльпанів. В цьому відео я розповім про третю пізньоквітучу групу, а саме про папугові тюльпани, які відносяться до 10 класу. Папугові тюльпани, їх ще дуже часто називають папугоподібні тюльпани. Вони мають такий незвичайний екзотичний вигляд. Свою назву отримали за рахунок яскравості і форми пелюсток, які надзвичайно різноманітні, дуже відрізняються одна від одної, всі бутони відрізняються, дуже подібні на розпатлене пір'я екзотичних птахів папуг. Папугоподібні тюльпани виникли ще у Франції в 17 столітті. В Нідерландах вони стали відомими тільки через 100 років. Стебла у папугоподібних тюльпанів сягають від 35 до 60 см. Слід відзначити, що стебла порівняно дуже крихкі і тонкі, дуже часто ламаються під впливом весняних дощів, вітрів, оскільки бутон є надзвичайно великий, надзвичайно потужний, складається з великої кількості таких важких гофрованих пелюсток. В розкритому стані діаметр бутона може сягати 12-15 см, у висоту келих приблизно 6-7 см. Такою характерною відмінною особливістю папуг тюльпанів є те, що кожна пелюстка відрізняється одна від іншої індивідуальними особливостями, оскільки в них можуть бути глибоко нерівно обрізані краї з гофрованістю, з наявністю облямівки. Також цю незвичайну форму пелюсток доповнює забарвлення, ніжне мальовниче забарвлення, яке може в одному бутоні поєднувати 3-4 відтінки, а то й більше. І, до речі, відтінки у папугоподібних тюльпанів також надзвичайно контрастні, поєднуються просто непоєднувальні кольори. І все це створює дуже гарний, дуже екзотичний вигляд цих тюльпанів. Форма квітки у папугоподібних тюльпанів є надзвичайно складною, забарвлення різноманітне, найрізноманітніше може бути від однотонного до поєднання багатьох кольорів, насичених, контрастних, може бути від білосніжного, такого білосніжно-білого до пурпурно-фіолетового, до пурпурно-чорного. Найкращими сортами папугоподібних тюльпанів є Кабана, Естела Рейнвелд, Green Wave, Blue Parrot, Black Parrot, Silver Parrot, Monarch Parrot та багато інших. В основному це тюльпани-пероти, другу таку видову назву мають. Найкраще тюльпани-пероти висаджувати на сонячні, може бути злегка півтінь місця, Там їхній колір, їхнє насичення буде набагато яскравіше, ще набагато гарніше будуть виглядати. Але при посадці слід враховувати і те, що найкращі місця для посадки папугоподібних тюльпанів є закриті від протягів, закриті від вітрів, тому що дуже важкі бутони і тоненькі стебла дуже часто просто ламаються під впливом весняних дощів і вітрів. Отож, вибираємо сонячні місця, захищені від протягів. Найкраще папугові тюльпани садити, починаючи з середини вересня, коли температура ґрунту на глибині 10 см опуститься до 9-10 градусів. Ну, найкраще, в принципі, висаджувати все-таки протягом жовтня, садити великі цибулини на глибину 12-15 см. Якщо ж менші, то дотримуватись правила трьох висот цибулин. Ну, в середньому, там, якщо маленький розмір цибулинки, на 8-10 см, дотримуватися дистанції між цибулинками 10-12 см. Ґрунти підходять будь-які. Саме основне, щоб був хороший дренаж. Якщо у вас тверді, такі глинисті ґрунти, то дренаж ґрунту найкраще покращити піском, торфом. Перед посадкою ґрунт обов'язково потрібно додати органіку. З органіки найкраще взяти добре перепрілий перегній. Ні в якому випадку не можна брати свіжий гній, це може призвести до грибкових захворювань і до загибелі цибулинки. Якщо дотримуватись цих нескладних рекомендацій, то квіти будуть добре проростати, добре зимувати. Найкраще папугоподібні тюльпани садити групками по декілька цибулин одного сорту або поєднувати різноманітні сорти папугоподібних тюльпанів або представників з інших класів. Також добре було б коло них посадити якісь низькорослі багаторічники, оскільки це б створювало і їм опору, коли тонкі стебла будуть хилитись під впливом вітру, а також ці низькорослі багаторічники будуть доповнювати вашу клумбу, коли і покращувати, коли тюльпани будуть відцвітати і сохнути. Якщо ж ви хочете, папугоподібні тюльпани можна їх не викопувати протягом 3-4 років, але якщо ви хочете, щоб кожного року квіти були надзвичайно великими, надзвичайно потужними, то викопувати найкраще тоді, коли стебла і листки будуть вже сохнути приблизно на 2/3. Найчастіше цей період припадає на кінець червня, початок липня. Тоді цибулинки слід викопати, просушити і тримати до осінньої посадки. Тож в цьому відео ми розглянули 10 клас, папугові тюльпани. Дивіться інші мої відео. В інших відео я розгляну інші класи, інші групи.